Медичний канабіс зараз заборонений в Україні, але принаймні в 56 країнах дозволений, включаючи Канаду, Штати, всю Європу, Ізраїль.
У всіх це відбувалося поступово. Ми навіть не зробили перший крок.
За цим якесь лобі, можливо, фармацевтичних компаній, чорного ринку.
Є дуже багато прогресивних лікарів, які це розуміють. На жаль, нелегально його використовують для своїх пацієнтів
А медичний канабіс взагалі вставляє?
на українському ринку. Або це слабкі якісь препарати, або це препарати психотропні, які викликають залежність.
Привіт, народ, це «Конструктив». Тут ми обговорюємо те суттєве, що губиться у нашій новинній стрічці. І зараз я говоритиму з виконавчою директоркою благодійного фонду «Пацієнти України» Інною Іваненко. Вітання.
Доброго дня.
Ми говоритимемо, власне, чим медичний канабіс відрізняється просто від звичайного канабісу, чому ним всі не пообкурюються, які політики протистоять його легалізації та як зараз живуть пацієнти, яким він вкрай необхідний для лікування. Спочатку повторимо ази. Чим, власне, медичний канабіс відрізняється від того, що ми можемо купити в будь-якому телеграм-боті за кілька хвилин?
Медичний канабіс – це ліки. Це перше, найголовніше, що потрібно кожному українцю розуміти, і українцю, і народному депутату, який буде голосувати за легалізацію медичного канабісу. Це ліки, які вживаються виключно за призначенням лікаря і тим пацієнтам, яким ці ліки необхідні. Це не те, що буде доступне на вулицях. Ні, це пігулки. Це, по-перше, це форма ліків, це пігулки, це спеціальні олійки, це спеціальні спреї можуть бути, таблетки, інші форми випуску як ліків. Це буде зареєстрований лікарський засіб. Тобто, я думаю, це суттєво відрізняється від того, що курять в рекреаційних цілях.
А медичний канабіс взагалі вставляє, типу, чи іншими словами, є якась наркотична дія у ньому? Є це, можливо, ризик залежності від кайфу?
Ні, такого абсолютно немає, тому що от та речовина, яка, власне, і виробляється у рекреаційному канабісі, та, яка дає оце задоволення, звикання, вона у медичному канабісі міститься в дуже-дуже малих кількостях, там 0,2-0,3%, для того саме, щоб вплинути на симптом, щоб припинився біль, або припинити блювоту в людини, або нормалізувати сон. Тобто вона впливає виключно на оцей подразник, на те, що людину непокоїть, на симптоми, і гасить ці симптоми.
А чи є звикання?
Ні, немає.
А які є від нього ризики та побічні ефекти? Мені здається, в багатьох, ну, всі ліки мають якісь побочки, які тут? Які ризики і побочні?
Ви знаєте, те, що говорять лікарі, то побочних ефектів практично немає, окрім того, що може бути сухість у роті. Ну, але це така дрібниця, повірте, з тим, які симптоми знімаються ліки, що, ну, це зовсім не суттєво.
Власне, медичний канабіс зараз заборонений в Україні, але принаймні в 56 країнах дозволений, включаючи Канаду, Штати, всю Європу, Ізраїль і багато прогресивних держав. Там все контролюється законом і все окей. Для кого і там, і в Україні, з яких хвороб людям потрібний медичний канабіс?
Дивіться, до повномасштабного вторгнення ми говорили про те, що є 2 мільйони пацієнтів в Україні, які живуть з тяжкими захворюваннями, які потребують цього лікування. Це люди з епілепсією, з тяжкою формою епілепсії, з розсіяним склерозом, Альцгеймер, онкологічні хворі, які лікуються хіміотерапією для того, щоб знімати симптоми внаслідок хіміотерапії, дуже важкі, такі як постійні там запаморочення, блювоти, втрати сну, втрата апетиту. Це люди на термінальних стадіях вже, на жаль, для того, щоб полегшити їхній відхід. Це також можуть бути діти, до речі, з різними захворюваннями, тяжкими захворюваннями. І також ми говоримо про уже після повномасштабного вторгнення всі заговорили про посттравматичний стресовий розлад, що ці ліки також допомагають долати цей розлад, але, знову ж таки, я не говорю, що це панацея, що кожному, хто пережив війну, потрібно буде приймати ці препарати. Буде вирішувати лікар залежно від стану пацієнта. Кому дійсно він потрібен буде, тому і будуть його призначати.
Всі ці роки і зараз, якщо людину ловить поліція з цими каплями з медичного канабісу, ну, власне, я вже не говорю про якісь закладки чи щось подібне, косяки. Якщо людину батьків ловлять з цим, то це кримінальна відповідальність.
Так. До речі, є пацієнтка в Харкові, яка постраждала від цього, і на неї відкрито було кримінальне провадження ще кілька років, це було до повномасштабного вторгнення. Я знаю, що адвокати їздили, допомагали. Причому це пацієнтка з розсіяним склерозом, яка прикута до ліжка, до інвалідного візочка. Вона не може сама вийти з квартири. Так, вона замовляла, їй нелегальними способами привозили ці ліки для того, щоб полегшити її життя. І на неї за це відкрили кримінальну справу.
У першу частину сказали про 2 мільйони, які були ще до повномасштабної війни. Зараз, за словами профільного міністра, таких, хто потребуватиме медикаментозного, ну, власне, лікування, яким може допомогти медичний канабіс, 4 мільйони, він говорив про це. Можете, будь ласка, щоб перетворити ці мільйони в людські історії, розповісти, Історії людей, історії сімей, які зараз нелегально дістають ці ліки, щоб ми просто наочно розуміли, хто це.
Так, звичайно. Так, звичайно. От до війни в Україні жили такі дві сім'ї, які відкрили свої історії, вони публічно про це говорили. І в одній, і в іншій сім'ї дітки із ДЦП та епілепсією. І епілепсія фармрезистентна, якій не допомагають жодні медикаменти. І от я говорю зараз конкретно про дівчинку Софійку, якій вже 5 років. А в 2001 році, коли ми відстоювали законопроект по медичному канабісу, прям цей законопроект ми в честь Софійки назвали, він був закон для Софійки. І якраз ця родина дуже страждала від того, що дитині під час епілептичних нападів не підходять жодні ліки, наявні в Україні. І вони почали шукати самі інформацію і знайшли такі кейси у Сполучених Штатах Америки, коли олійкою спеціального сорту коноплі знімаються симптоми у дітей з епілепсією. І мама знаходила, діставала з Америки нелегально ці ліки, і тільки завдяки тому, що дитина почала регулярно приймати цей препарат, вона більш-менш адекватно, жити нарешті почала, тому що це просто дуже якась страшна історія, як щодня мучиться дитина, і таких епілептичних нападів може дитина відбуватися 9 на день. Після того, як дають краплі медичного канабісу, він проходить дуже швидко і легко, і не доходить навіть до свого піку. Після цього нападу, дитина знову дуже швидко повертається до більш-менш активного життя, наскільки їй дозволяють її всі діагнози. Якщо порівнюючи з тим, як напад проходить без цих ліків, то мами розказують, що дитина потім ще півдня може бути взагалі, в дуже неадекватному стані, їй дуже тяжко, вона дуже важко виходить після цього нападу. І, до речі, тоді, коли ще вони не знали про ліки на основі медичного канабісу і приймали ті ліки, які доступні, які виписують лікарі, які в нас є на ринку, на хвилиночку, це були важкі психотропні речовини, які містяться у лікарських засобах, наприклад, фенобарбітал давали дитині. Після нього вона потрапляла просто в реанімацію від цих ліків, не від того, що в неї напад, а від важких ліків, які містять наркотичні речовини. То порівнюючи оці два препарати, той, який доступний зараз на ринку і можна купити за рецептом лікаря, і той, який заборонений до сих пір, я не розумію, чого він досі заборонений, якщо він настільки легший, настільки ефективніший, і людину, дитину не перетворює на овоча.
Це жахлива історія, насправді. Ви сказали про цей препарат, ще той самий морфій, інші на основі опіоїду, та? Вони ж викликають, на відміну від медичного канабісу, вони викликають і психологічну, і фізичну залежність від цього.
Ще й це так.
Як так історично склалося, що такі важкі, в тому числі хімічні препарати окей, а взагалі розмови про легалізацію медичного, навіть розмови про нього часто були табу?
Мені здається, це якісь міфи, які сидять ще в нас в свідомості нашого суспільства і закладалися дуже-дуже багато років. До сих пір, до речі, в Україні канабіс, він в списку речовин, які заборонені. Є постанова Кабінету міністрів, в якій канабіс заборонена речовина. Ми зараз говоримо про легалізацію медичного канабісу, так, про те, що його потрібно використовувати в наукових цілях, досліджувати, робити з нього ліки, лікувати ним людей. А він досі стоїть в таблиці заборонених речовин. Ну, це вже така штука, яку можна буде поправити під час голосування законопроекту, який легалізує, я сподіваюся, нарешті ці ліки.
Я правильно розумію, що
І в процесі між першим і другим читанням можна буде внести ці зміни і поправити. Головне – показати політичну волю, що країна готова. Пацієнти готові 100%.
тепер хочу поговорити про те, хто протистоїть, власне, легалізації, хто ставив палки в колеса. За повідомленням вашого благодійного фонду, наприклад, провалили голосування улітку 2021 року. Це Тимошенко зі своєю «Батьківщиною» та група Разумкова, колишнього спікера. Якщо на чистоту, в чому їхня мотивація заважати прогресу?
Ну, мені здається, це якісь, знаєте, абсолютно проросійські наративи. От ніхто не розбирається в темі, ніхто не думає про людей, думають лише про популізм і про те, як би на цьому популізмі виїхати. Тому що я пам'ятаю прекрасно цей жахливий спіч Тимошенко тоді, коли вона розказувала, що діти будуть курити у кожній підворотні, під кожним під'їздом. Ви зараз це все дозволяєте. Ну, людина абсолютно не розуміє потреб суспільства, вона не розуміє, що це ліки. Це просто якийсь, знаєте, дурний популізм, аби виїхати, аби знову стати популярною, хоч на цьому хайпанути.
Я намагаюся зрозуміти, в чому логіка цього лобіювання, зацементування заборони медичного канабісу. Суспільна підтримка є. Ми перед записом говорили про 2020 році ці 5 запитань про Зеленському. 65, здається, відсотків, можу зараз глянути, було за те, щоб легалізовувати. Ось, та 65 за легалізацію у 2020-му. У чому забронзовілість цієї депутатської групи?
Я не розумів, в чому лобі, можливо, в чому їхній інтерес.
Я думаю, треба у них запитувати напряму, в чому їхній інтерес. Я не знаю. Я крім того, що бачу жахливий популізм, який просто знищує зараз можливість людям лікуватися, ну, я за цим нічого не бачу. Вона просто прирекла мільйони людей тоді і ще на роки страждань.
Чи стоїть, окрім цього популізму, простору для популізму, за цим якесь лобі, можливо, фармацевтичних компаній, чорного ринку, щось таке?
Ну, я не думаю, тому що в нас зацікавлені всі виробляти ліки на основі медичного канабісу, чесно кажучи, в Україні це можна буде робити, його можна буде вирощувати, його можна буде виробляти. Ми дуже хочемо, щоб сировину можна було якомога швидше завозити в Україну з-за кордону і виробляти тут, в Україні, ліки, які будуть доступні, і доступні швидко, і доступні по ціні пацієнтам. Тому, мені здається, це, от, знаєте, баба Яга проти.
Під час підготовки до цього інтерв'ю знаходив статті 8-річної, 10-річної давності, які фактично носитимуть таку саму назву, як цей ролик, типу, для чого там легалізувати медичний канабіс. Теми проговорились ті самі, проблематика та сама, звісно, поступ, прогрес суспільства є, але чи справа лише в відсутності політичної волі, що ми все ще дублюємо ці назви, дублюємо ці самі розмови?
Ви знаєте, так, тому що лікарі готові. Є дуже багато прогресивних лікарів, які це розуміють, які теж, на жаль, нелегально його використовують для своїх пацієнтів, призначають, кажуть, шукайте, купуйте, привозьте за кордону, але це вам допоможе, і це допомагає. Ну, дійсно допомагає. І, ви знаєте, сюди навіть в Україну приїжджав американський солдат, який пройшов 3 війни, Алі Мадіна його звати. І він виступав теж перед українськими журналістами і розказував, як лікування на основі медичного канабісу йому, як ветерану, допомогло повернутися в нормальне життя. Тому що, пройшовши 3 війни, в нього був настільки серйозний, сильний ПТСР, що, ну, по-перше, він ледь не втратив свою родину. По-друге, він думав покінчувати життя самогубством, і він про це говорить уже відкрито. І от настільки була така дуже гарна дія препаратів на його психоемоційний стан, що, ну, він тепер адепт цього лікування, він приїжджав сюди, він говорив, що вам по-любому потрібно в Україні його легалізувати, ну, тому що інакше багато ветеранів, які зараз повернуться в Україну, вже повернулися, повертаються, да, до такого життя післявоєнного, І після нашої перемоги повернуться, їх треба буде адаптувати. Ну, адаптувати чим, крім психологічної допомоги, має бути медикаментозна підтримка. А як ми вже зрозуміли, на українському ринку медикаментозна підтримка досить таки, ну, або це слабкі якісь препарати, або це препарати психотропні, які викликають залежність. Багато країн проводять клінічні дослідження саме для посттравматичного стресового розладу, і результати цих клінічних досліджень, вони вражають, вони показують набагато більшу ефективність від прийняття цих ліків, ніж ті, з якими вони порівнюються. Щодо України, то я знаю, що заклад охорони здоров'я міністерства МОЗу нашого, Лісова поляна, там, де лікуються ветерани, бійці, отримують психологічну відновлення, реабілітацію. Знаю, що там теж проводили таке невеличке дослідження, і воно саме на бійцях, саме на наших захисниках, і воно показало дуже гарно.
Це саме ПТСР був чи якийсь інакше?
Ну, ПТСР – це таке дуже загальне поняття, я думаю, там воно включає в себе багато інших видів розладів. От, але, ну, результат, я знаю, що був дуже добрий, і керівниця цього центру, вона якраз говорить про те, що так, ці ліки необхідні, тому що вони показують гарний результат.
Законопроект, який би дозволяв вирощувати, продавати, виписувати за рецептом, купувати за рецептом, власне, проводити наукові дослідження, лежить в Верховній Раді уже 9 місяців, з червня 22-го року. І тоді говорили, що ось-ось, і багато таких програм ось-ось, і вже багато років в різних інтерв'ю я чую, що ось-ось. Чи є станом на зараз, на березень 23-го, приблизно уявлення, коли це може спрацювати, коли законопроект буде прийнятий?
Я дуже сподіваюся, що він буде винесений нарешті на голосування в найближче засідання Верховної Ради. Я не знаю, коли воно буде точно, але сподіваюся, що в березні. І тоді, до речі, ми побачимо, наскільки наші депутати продемонструють цю політичну волю нарешті це змінити.
Якби цинічно це не звучало, зараз прийшла думка, що для західної медицини та й для нашої оце поле людей з посттравматичним і взагалі з іншими розладами може бути простором для дослідження, тобто як з точки зору наукові.
Так, але це потрібно дозволити, це дослідження. Зараз це заборонено. І якраз законопроект говорить про те, щоб можна було досліджувати цю рослину і властивості цієї рослини. Ну, в Україні зараз цього не можна робити. Тобто все, про що ми говоримо, воно має містити в собі перший крок. Показати, що політичну волю, що Україна готова. Давайте хоча б винесемо цей законопроект в зал і проголосуємо його в першому читанні. Є нюанси, їх можна буде доробити між першим і другим.
От, але врешті, ви знаєте, жодна країна, жодна не приймала отак одразу і комплексно легалізацію, ідеально якось легалізацію медичного канабісу.
Ідеальний закон.
У всіх це відбувалося поступово. Ми навіть не зробили перший крок.
Давайте так, для людей, які його не читали, не бачили його до першого читання, що важливо змінити між першим і другим? Якось мало вдаючись в якісь технічні деталі, просто для загального розуміння.
Є дві принципові речі, які потрібно там змінити. Перше – це перенести канабіс з таблиці заборонених речовин до таблиці речовин з обмеженим використанням. І другий момент – дозволити ввозити з-за кордону речовину, сировину для виробництва в Україні. Зараз, на жаль, є людина, яка внесла в останній момент перед громадським обговоренням таку поправочку в цей законопроект, який на 10 років забороняє ввезення сировини з-за кордону.
Чому важливо завозити за кордоном?
Важливо завозити за кордон для того, щоб українські виробники уже швидко могли з цієї сировини виробити ліки. Якщо ми маємо заборону на 10 років ввозити сировину, що це означає для пацієнта?
Розкачуватися наша індустрія буде дуже довго.
Так, по-перше, у нас немає виписаних іще жодних нормативно-правових актів, як цей закон буде реалізовуватися. Немає ліцензійних умов для вирощування. Тобто це все поки буде напрацьовуватися, потім поки буде цей процес вирощування зроблений, з нього сировина, з сировини ліки, ну, ми наших пацієнтів відкидаємо, знаєте, ще на роки 3-4. От, можна буде, звичайно, по ньому завозити ліки за кордону, готові ліки, але, ну, тут питання ціни, питання доступності. Для того, щоб швидко пацієнти отримали доступні ліки, потрібно обов'язково між першим і другим читанням внести зміни і дозволити возити сировину якомога швидше.
Ми не депутати, але наприкінець, що може зробити кожен, щоб долучитися до цієї праведної справи?
Я думаю, говорити про це. Потрібно поширювати, де тільки можна, на всіх соціальних мережах про те, що канабіс – це ліки, канабіс нам необхідний як країні, як пацієнтам, тому що він дійсно він дуже покращує життя, він повертає до життя, він робить людину соціально активною. Тобто це абсолютно інша якість життя тих людей, які мають доступ до цього лікування.
Який хештег ставити?
Ну, зупини біль, здається, та все, я за вас сказав.
Зупинити біль.
Дякую вам за розмову велику і за ту працю, яку ви робите.
Я просто щось <laughs> задумалась, як воно звучить правильно.
Задумались. Ще раз дякую. Підписуйтесь, але тільки якщо вам сподобався цей ролик. У нас часто виходять випуски про те суттєве, що губиться у нашій новинній стрічці. Почуємось, па-па.